Усім привіт! Знову я з вами. Надіюсь на вашу підтримку і допомогу. Любі друзі, допоможіть мені з лікуванням, тому що дуже важко, коштів не маю, а потрібно капати через кожен двадцять один день. Номер карточки Приватбанк п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять сімдесят чотири двадцять шість тринадцять сорок три шістдесят дев'ять. Любі друзі, надіюся на вас, тому що сама я не в змозі. Я одинока мама, я не в змозі сама пройти цей курс лікування. Курс лікування коштує сто сорок тисяч гривень. Це тільки один курс. А скільки мені їх потрібно, я, я не знаю. Так що так. Мені дуже соромно. Повірте, друзі, мені дуже соромно просити, просити у вас цієї допомоги. Я просто змушена, тому що постійно мене моя донечка питає: мамо, чи тебе вилікують? А що мені відповісти дитині? Як я можу вилікуватися, як я не отримую ту хімію, котру мені зараз необхідно для життя, щоб не померти? Мені потрібно прокапати, ну я ж не маю де взяти цих сто сорок тисяч гривень на цей курс хімії. У мене немає, у мене нема батька. Дуже важко з цим жити. Я не можу на роботу так само піти, тому що я хвора, я не можу працювати. Дуже важко. Буду рада кожн... Буду рада для вас за кожну допомогу, яку ви мені відправите. Багато людей є, що не розуміють, що це таке рак, не розуміють цінність життя. А я тепер розумію, що таке життя, тому що другого шансу не дано. Дано прожити тільки раз. Шість років я не бачу того життя. І в мене постійні лікарні, постійні курси хімії.
Це дуже важко. Це дуже важко, тому що знаю, що і рідні переживають за мене, і, на жаль, ми не бізнесмени, щоб мати такі гроші. Я живу в селі. Дуже важко. Допоможіть, хто чим може. Життя дається один раз, і я ще вже хочу прожити заради цієї дитини. Якби дитина, я б вже б давно опустила б руки, я б, чесно, кажуть, не можна казати, втомилася. Ну я вже втомилася від цього всього, я не бачу років радості, я не можу з дитиною десь поїхати, як люди їздять на відпочинок. Я нічого не можу, тому що мені навіть на аптеку цих коштів не вистачає, цієї пенсії. А що цієї пенсії на теперішні ціни? А ще жити за щось потрібно, а ще так само дитину, вдіти, взути. Зараз перше вересня, треба зібрати. Нема за що, просто нема за що. Допоможіть, одна надія на вас. Номер карточки диктую. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять сімдесят чотири двадцять шість тринадцять.